Джотто в Ужгороді. Чому ми не знаємо, чи бував Джотто в Ужгороді, це зробило б йому честь, але те, що джотісти чотирнадцятого століття в Ужгороді були, ми точно знаємо, тому що за моєю спиною найцікавіша мистецька пам'ятка на території України чотирнадцятого століття. Це так звана Горянська ротонда. І всередині цієї ротонди є розписи джотістів, тобто північноіталійських майстрів чотирнадцятого століття. І е, цього нема, мабуть, ніде за межами Альп, е, тобто північніше Італії. А в Ужгороді вони є. Ця ротонда, ви бачите, що е, ротонда, потім оця от, е, оцей неф був прибудований уже в п'ятнадцятому столітті. Але в чотирнадцятому столітті це все ще була кругла церква, ротонда, розкішна, вона восьмичасна всередині, якщо дивитися на неї всередині, і розписана вона була на замовлення Другетті. Це південноіталійська сім'я, яка володіла тоді Ужгородом. Причому вони були з Неаполя, але запросили для розпису північноіталійських майстрів. І їхній стиль надзвичайно впізнаваний. Це перлина, про яку дуже мало знають навіть в Ужгороді, не те, що в Україні. І це ганебно, тому що тут мала би бути черга, тут мали би продаватися квитки, тут важко було би попасти, тільки по, потрапити, тільки по запису. Але насправді тут ви можете прийти і нікого, крім вас, тут не буде. В кращому випадку тут буде служба, і ви зможете потрапити е, до чудового греко-католицького священника на цю службу і подивитися ці розкішні розписи. Давайте зайдемо всередину. За різними оцінками від італійського мистецтва чотирнадцятого століття залишилося від трьох до десяти відсотків всього від фігуративного мистецтва. І те, що у нас тут є оця горянська ротонда з рештками джотістів, тобто італійських митців чотирнадцятого століття, є подиву гідним. І, звісно, що це погано збережені фрески, але тим не менше по композиції, по окремим фігурам і по деталям ми цілком угадуємо, вгадуємо північно-італійський стиль, тобто, фла, тобто Тоскана, Умбрія, Ломбардія, там, де це саме в цей час було розпоширено і фігурувало. По цим от окантовкам, по позі цієї Богородиці, по фігурі Христа ми угадуємо, ми вгадуємо цю композицію. В цілому, звісно, що найцікавіше це всередині, от в цих апсидах, тобто в, саме в цій ротонді, тому що тут ми бачимо зовнішню сторону ротонди з, між іншим, з готичною аркою. Я хочу звернути вашу увагу, але і всередині ми можемо спостерігати Наприклад, оцю таємну вечерю з дуже характерну таємну вечерю, вірніше те, що від неї залишилося. Так само це натяки на композицію, натяки на окремі фігури і натюрморт на столі. Так само і розп'яття під таємною вечерею, дуже характерна фігура Христа і апостолів, так само, на жаль, дуже мало зберіглося від всього цього. Багато хто приписує, стверджує, що ці розписи другої половини чотирнадцятого століття, хоча от я би сказав, би, що не факт, можливо, навіть дещо і першої половини чотирнадцятого століття. Отут ми бачимо поцілунок Юди, причому з, трошки з незвично, от з цими от ангелами внизу. Він поєднаний тут з молінням про чашу Христа, і от моління про чашу переходить в сцену в Гетсиманському саду з поцілунком Юди. І е, ну, це дуже цікаве поєднання композиції, мабуть, воно продиктоване і нестачею місця, але взагалі я такого, наприклад, іще не бачив. І е, характерні дуже фігури воїнів, е, це розкішно, на жаль, дуже мало зберіглося. Ми можемо тільки плакати від того, знову ж таки, оця сцена Благовіщення попереду. А це взагалі класика. Е, це класика, це янгол буквально як майже як у Сімона Мартіні. Хоча, звісно, це жодним чином не Сімоне Мартіні. Тобто те, що це північноіталійські майстри, не може бути жодного сумніву.